Сьогодні я буду готувати піцу на основі капусти броколі. Начинкою буде в мене лососовий фарш. Для цього я взяла 600 грамів капусти броколі, морквина 70 грамів, цибуля 50 грамів, мука льону 25 грамів. Для змазки я буду брати пасту. І для основи фарша в мене буде 200 грамів лососєвого фаршу, 2 сирих яйця. І наверх я буду використовувати сир моцарела. У мене в тубі моцарела 120 грамів. І також я буду використовувати ще перець. Пів чайної ложечки перцю і пів чайної ложечки буде солі. Це і на основу, і фарш. Цибулю ми поріжемо дрібними кубиками, моркву натираємо на великій терці і готуємо на невеликому вогні хвилиночок дві, помішуючи без нічого, поки щоб морква і цибуля набули світлого кольору. Тоді ми додаємо десь одну чайну ложечку оливкової олії, перемішаємо і поготуємо ще одну хвилиночку. Капусту я порізала невеликими кусочками і на пару буду готувати 13 хвилин у мультиварці. Поки наша капусточка готується, я приготую начинку із лососевого фаршу. Яйця я влила в мисочку, зб'ю їх вилочкою до такої однорідної маси. До фаршу я додам перець, сіль і приправу для рибки. І це все я перемішаю. І сюди я ще додам 1 столову ложечку розколоченого яйця. Ось так. Ось так. Це для того, щоб фарш, коли будемо різати піцу, гарно різався. Перемішаємо і начинка із лососового фаршу готова. Капуста приготувалася, я її помістила в чашу блендера і буду збивати до однорідної маси. Ось така маса повинна в нас получитися.
Капусту я перекинула в посудину, додаю сіль, перчик, муку з льону і виливаю яєчну масу. Так. Все це я перемішаю і буду формувати піцу. Піцу я буду випікати на деці. На дно дека я послала пергаментну бумагу. На бумагу одну чайну ложечку оливкової олії, викинула тісто і лопаткою його зробила в круг, форму піци. На круг я положила 2 столові ложки з половиною кетчупу. У мене натуральний кетчуп. Розмазала. На дно я виложу зажарку, яку я робила із цибульки і моркви. Також її розподілю по піці. Ви можете ложити помідори, якщо кому подобається, але це так як риба, то бажано просто сухіші інгредієнти. Але так буде смачно. Ось так. І на верх я буду ложити рибний фарш, заправлений вже. І також тоненько його розподілю по всій піці. Ось так я розложила фарш і наверх я на велику терку тру сир моцарела. Духовку я розігріла до 200 градусів. Ставлю піцу і буде вона запікатися. Наша піца допікається вже, ще хвилиночку і вона буде готова. Піца запікалася 16 хвилин при 200 градусах. Я її зняла разом з пергаментом, поставила на круг для піци. І зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати? Я її подаю із домашнім кетчупом свіжих помідорів. Дуже смачно, прошарочок моркви з цибулькою, рибка, сир. Дуже-дуже смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!